Вітаємо всіх в ефірі рубрика «Відкритий мікрофон». Сьогодні ми знову вийшли на вулиці нашого міста, щоб поспілкуватися з жовтоводцями та дізнатися, що ж їм заважає жити краще. Отже, жовтоводці розповідають про свої проблеми та задають питання владі. Далі пряма мова.
У меня жена онкологическая больная. Э, В онкодиспансер приехали. Там ложится на химиотерапию. Низький поклон Ананченку, що він дав ці ліки на хіміотерапію. Приїхали туди, а вони доктора там кажуть, що маленька доза. Це. Поїхали через кілька днів е, на другу хіміотерапію. Пішли в в аптеку, виписав доктор за відділенням. Пішли в аптеку, воно обійшлося тисяча вісімсот гривень. І це для онкохворих.
А місто не виділяло вам матеріальну допомогу?
Ну, це виділили, пообіцяли, що дадуть як радіаційне місто. Ви ж вже брали ці тисячу чотириста, а що ще тисяча чотириста, якщо воно по п'ять-шість тисяч. Це... А тепер ще тут е, от, радіаційне місто. Е, Дружина попрацювала на схід З К.
На підприємстві ніякої допомоги? Чи ну, вони ж оплачують лікарняний?
Оплачують лікарня. Ну, ну, спасибо те, що дали дві з половиною тисячі на е, о- операцію, це перечислили в той фонд в Дніпропетровськ Мечникова.
А у вас нема таких грошей, да, в родині?
Ну, все, нема за що. А там прямо сміються і все. В онкодиспансері. Надо якось допомагати е, онкохворим.
Ну, в любе місто поїдь, питання всі однакові. Во-первых, і ротація не пожизненна. Як сів і сидить пожизненно. Пожизненно це обростає связям, кум, сват, брат, все. Ніхто його нічим не достане і він нічим не боїться.
Тобто ви за люстрацію, да?
Ну а як же, люстрацію і ротація. Иначе, як англійська поговорка, катящиеся камни мхом не обрастают. А тут вони обростають. І соціальним, і моральним, і каким ви хотите мхом. Так що.
Отопление, конечно, в первую очередь. Потому что батареи это холодные, деньги платят люди. Так же, это же ведь неправильно. Неправильно. Это я так считаю.
Роботи в городі немає, я вже з дві тисячі п'ятого року, як мене збили з травмою, лежала без роботи. І нічим не допомагає влада.
А ви зверталися?
Ну да.
Холодно в квартирі. чотирнадцять, зараз хоч потепліло на дворі, то й в квартирі потепліло. А як на, на дворі чуть-чуть похолода, тринадцять-чотирнадцять градусів. Мерзнемо.
Навіщо вони організували нову структуру, чисте місто, коли в нас на Ж К О ми платили із квартири по вісім гривень, а тепер треба із кожного члена сім'ї по вісім гривень. Ну, і це тільки початок, там їх куча позасідало, і тепер посидять, посидять і ще добавлять грошей, щоб ми платили. Та що ж це таке за життя?
Цены. В аптеках, допустим, на жилье, на все. Больше на что жаловаться. А пенсии нету. Включили отопление на чуть-чуть тепленькие батареи. Не батареи, а трубы. <laughs> Батареи уже, говорит, у нас не чугунные, а такие реестры. А чуть теплые. Что, конечно, надо жаловаться на это.
Мусора багато. Ну, в смысле, ну от проходиш по то, через двір йшов, то багато мусору. Дороги, дороги. До- Зараз їхав із села і, і Іванівки, дороги там в районі зони. І така там де, в, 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 в дороги вообще погані, нема навіть пішком як іти, не, те- не, не то, що їхати. Побажати тільки, щоб е, працювали краще. Ну і всі хором ми теж, тому що від кожного е, зависить.
Во-первых, с отоплением. Мы живем в этом доме. Вот северная сторона не подключена. Северная, не южная, северная. Вот живет в двухкомнатной квартире, в м, спальне совершенно э, холодные батареи. А я живу с северной стороны, трехкомнатная квартира. Вот эм, я сегодня звонила в ЖЭК. Вот. Но они все обещают, уже неделю я давала эту заявку, м, то ничего не подключается. И еще,
Вначале подключили, а потом э, это самое. Мы одинаково э, живем в одинаковом доме.
посмотрите, вообще не убирается. Все захламлено. Аллеи еще около домов, домов дворники убирают более-менее. Вон кучи сложены. Такого еще не было, чтобы вот такая аллея была захламлена. А ЖРЭО, вот я не понимаю, чем занимается.
Проблем у всіх хватає, всі одинаково зараз живуть, що молодіж, що старі люди. Треба працювати і все. Побільше.
Не знаю, мені взагалі влада не нравиться ця. Якби не така влада, то в нас би не було по цій, що в нас зараз в країні робиться. Комунальні не влаштовують, звісно.
Ну, тому що дуже великі, дуже багато грошей платимо. Вода сильно дорога, ЖЕК дуже дорогий. На ту теплосеть неізвісно, скільки ще будемо платити. Качество отоплення не устраює, тому що батареї еле-еле теплі, то у хаті ходимо чуть ли не в курточках. У хаті температура вісімнадцять градусів.
Е, Я бажаю, щоб більше е, освітлення було в місті і дороги поробили. Щоб люди не боялись десь попасти в люк та в яму, або їм не страшно було б ходити по місту.
Ж К Х в первую очередь. Ну и за мусор, и за воду, и за тепло. В домах холодно. Спимо одіті, в шерстяних носках усе, у спортивних костюмах. Ціни в магазинах теж кусаються. Дуже. В аптеках теж ціни дуже кусючі.
Чисте місто тоже, ну какое это чисте місто? Я привыкла в советское время, у нас такая чистота везде, порядок был, да. Я поэтому, по- поэтому я и возмущаюсь, то думаю, ну что ж это таке, у- устроили чисте місто, да, коммунальные услуги возросли, все возросло, а беспорядки какие? Беспорядки. Во-первых, что э, друг, вот в в Днепропетровске у меня родственница живет, да, она пишет, что у них двадцать пять градусов тепла в квартире, и не столько, сколько у нас выплачивают, да, а за воду сколько с нас берут, а вода плохая, некачественная. Я очень переживаю за нашу молодежь. Потому что вот была комиссия, членом комиссии была на выборах, да, приходили бабушки, дедушки, вот, э, с такими палочками, да, ну, думаю, ну молодцы, приходят, будут э, голосовать, да. Но так холодно в школе, в садиках холодно. Думаю, ну как же ж там э, дети вот это учатся здесь, в такой холодрыге? Так болеют сильно ре- эти дети. Думаю, ну это же неправильно все, неправильно. И я не верю в то, что у нас, у нашего правительства городского, да, нет возможностей тепло во всех школах, садиках и больницах сделать, правильно? Тем более, есть у нас олигархи, которые не миллионеры, а миллиардеры. Они ж могут что-то сделать, да?
Да, пока нету никаких претензий.
Вас все влаштовує?
Пока да.
У мене питань нема до влади. У мене до президента питання. От нього, якщо там буде порядок, значить тут буде порядок. Так що все оттуда йде, зверху. Голова гніє з голови. Корупція. Убрати корупцію і все.